Коли людині проповідуєш Боже Слово, говориш про Бога, про те, що є рай та пекло, то людина говорить: не нав'язуйте мені. А коли дітям в школі говориться про те, що людина пішла від мавпи, що світ створився від великого вибуху, що планеті Земля мільйони та мільярди років, то ніхто не говорить: не нав'язуйте моїй, моїй дитині про це. Але чому ми насправді віримо науці чи фантастиці? Тому що наука, яка не має доказів та фактів, то її можна назвати фантастикою, казками. А якщо наука має докази, має факти, що дійсно підтверджує це, то це дійсно наука, якій можна вірити. Якщо, наприклад, вода може бути в рідкому, твердому та газоподібному стані, то ми це знаємо, що це факт. І це підтверджено наукою.